Привіт! Радий бачити тебе на моєму каналі. Так, саме тебе. Додивись це відео до кінця, бо на тебе очікує невеличкий розіграш. Сьогодні я бажаю побазікати про довгоочікуваний мною фільм «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля». Так, знову ці кляті кінокомікси. Насправді я хотів зробити огляд ще й на фільм «Фантастичні звірі. Таємниця Дамблдора», але він після себе майже не залишив позитивних вражень. До того ж, враховуючи мою швидкість випуску відео, він стане тисячу разів неактуальним. Нагадаю, що мультивсесвіт божевілля є сиквелом стрічки 16-го року, яку у свій час фільмував Скотт Дерріксон. Працювати над другою частиною мав би саме він, але щось пішло не так на етапі розробки, і у кріслі режисера опинився Сем Реймі.
Surprise, motherfucker.
Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, я певен, ви знаєте, хто це. Він, можна сказати, батько сучасних кінокоміксів. Бо саме він довів трилогією про людину-павука, що цей жанр не є нішевим і може зібрати добрячу касу. До речі, перший фільм з трилогії я вже згадував у попередньому відео, раджу його подивитися. Також він відомий серією фільмів «Армія мерців», а це вже база.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Якщо подивитися фільмографію Сема, то можна зробити висновок, що горори – то його тема. І це відобразилось напряму в екранізації «Містера Доктора». У режисера в цілому дуже впізнаваний почерк, який ми детальніше обговоримо у цьому ролику. Сценаристом картини став Майкл Уолдрон, який працював над всесвітньо відомим мультом «Рік та Морті». До речі, він вже був задіяний у кіновсесвіті Марвел, а саме роботою над серіалом «Локі», який, на мою думку, вийшов доволі вдалим. Якщо мені не зраджує пам'ять, на етапі виробництва була інформація, що фільм буде напряму пов'язаний з цим серіалом, але, на жаль, Локі ми не побачили. Проте ключову роль у фільмі зіграла Ванда Максімов, вона же Шархалова відьма. Необхідно відмітити і зірковий склад акторів. Бенедикт Камбербетч повернувся безпосередньо до ролі доктора Стренджа, Елізабет Олсен до ролі Ванди, Бенедикт Вонг до ролі Вонга, а також деякі інші актори повернулися у сиквел. Молодою зіркою проекту стала Сочіл Гомес, яка добре впоралася з роллю Америки Чавес. Гадаю, ми ще багато проєктів із нею побачимо у кіновсесвіті. Маю відмітити чудову гру акторів. А хто серед акторського складу мені більш всього сподобався, ви дізнаєтесь далі. Але перед тим як розпочати огляд, у мене до тебе є невеличке прохання. Не лінуйся та підтримай цей проект вподобайкою, коментарем та поширенням. До того ж, маєш підписатись на канал, аби не прогавити нові огляди. Це вкрай важливо не тільки для мене, а й для розвитку української культури. Давай разом із тобою створимо великий, а головне якісний інформаційний простір. Щодо візуальної частини, майже все на високому рівні. Одразу западає в око фірмовий стиль зйомки Сема Реймі. Я кажу про рух камери, його типові прольоти і переходи між кадрами та багато інших деталей. Коли дивишся фільм, одразу отримуєш флешбеки на попередні роботи режисера. І, як то кажуть, є щось лампове у цьому. В одній сцені, коли події розгортаються у Камартаджі, багряну відьму взагалі перетворили на безносого. І я зараз маю на увазі не Майкла Джексона, хоча він так само полюбляв дітей, як і вона, а Волдеморта.
Ванда так само влізає у голову до Америки Чавес та використаний такий же голландський кут, як в останній частині Гаррі Поттеру, коли Волдеморт при битві за Гоґвортс проникає у думки учнів. Такий кут впродовж фільму був використаний, щоб тримати у напрузі глядача, як у горор-фільмах. До речі, нам обіцяли тут майже фільм жахів, а виявилося, що тут тільки елементи горору, як у серіалі «Місячний лицар». Тут їх більше і вони трохи страшніше, але якщо б у Сема були повністю розв'язані руки, ми б точно отримали фільм жахів. Цікавий факт: Сем великий фанат персонажа Доктор Стрендж, і він давно хотів його екранізувати. Відсилання на Стренджа є навіть у сиквелі Людини-павука.
Як ми його назвемо?
Доктор Восьминіг.
Не, фігня.
Кальмар-науковець.
Лайно!
Доктор Стрендж.
Непогано. Та вже є.
Дещо Реймі все ж зміг лобіювати, а саме деталізацію жорстоких вбивств, чого раніше у Марвел не було. Особливо виділяється сцена вбивства ілюмінатів багряною відьмою. Просто топ. Так і недалеко буде до умовних хлопаків. Якщо ви цей серіал ще не бачили, то мерщій. До слова, вже вийшов третій сезон. Чого не відняти, і те, що ми полюбляємо в Марвел більш за все, це велику кількість якісного екшену та епічних сцен. І куди ж без класичного ефекту стренджівського калейдоскопу, який був використаний в першій частині і вже є визитівкою. Дуже круто виглядають і моменти перетину всесвітів, та й самі всесвіти. На жаль, ми в них небагато змогли зануритись у цьому проєкті. Бонусом можна підкреслити кольорову обробку сцен, де графіки майже або зовсім немає. Дуже приємні м'які кольори. А от що стосується сцен із графікою, то зазвичай у Марвел там все дуже строкате. Як і в «Місячному лицарі», графіка у світлих сценах помітно гірше, але зроблена все одно добре. Взагалі треба зазначити, що зазвичай у дуже світлих сценах графіку майже не роблять, якраз через це. Переважно тільки у більш затемнених сценах фільму, як, наприклад, у «Фантастичних звірах». Тому у Марвел все ок із цим, хоч і схоже все більше на мультфільм. Проте навіть у таких багатобюджетних блокбастерів подекуди бувають із графікою. Як, наприклад, у сцені, коли Ванда вилізає із гонгу, прямо як дівчина із телевізора у фільмі «Дзвінок». Хоча відсилання дуже прикольне і сама сцена мені подобається, графіка виглядає, на жаль, дуже комп'ютерно. До речі, як на вашу думку має виглядати танцювальна музична битва?
Dance off, bro. Me and you.
А от Сем Реймі вирішив, що так. Як на мене, це виглядає дуже бомбезно і доволі свіжо. Та й будь-яка сцена з візуалізацією магії класна. Одразу додам, що музика підібрана шикарно, навіть тут відчувається вплив Реймі. Що стосується зовнішнього вигляду персонажів та монстрів, майже ніяких нарікань не маю. Образи добре Образи добре пропрацьовані, за виключенням зомбі-версії Стренджа. Не дуже переконливо виглядає його грим. До того ж, Бенедикт Камбербетч переграв трохи. Класно виглядає Мінотавр Рінтра, майстер містичних мистецтв, та альтроноподібні боти в штабі ілюмінатів. Доволі часто у фільмі робиться акцент на пальцях Ванди. Вони такі ж потемнілі від використання книги Darkhold, як були в Агати Гаркнес у проєкті WandaVision. Про цього персонажа, між іншим, готується окремий серіал. Саме завдяки таким дрібним елементам кіновсесвіт відчувається єдиним цілим. Цей фільм називається «Доктор Стрендж», тож відповідно Стівен і є головним героєм. Але він не один. У тандемі з ним Америка Чавес, героїня латиноамериканського походження, в якій є здібності подорожувати між всесвітами. Це насправді відкриває величезне вікно у кіновсесвіті, тим паче, що Марвел повернула до себе левову частину персонажів, яких розпродали у скрутні для себе часи. Тепер, з новою концепцією мультивсесвіту, вони можуть без перешкод задіювати цих героїв. Давайте все ж повернемось спочатку до Стренджа. На мою думку, Бенедикт Камбербетч – це доволі влучний каст. Замало того, що він сам по собі крутий актор, так в нього ще й велетенський бекграунд роботи в театрі, кіно та на телебаченні. От із яким персонажем у вас одразу асоціюється він? У мене, наприклад, з Шерлоком Холмсом. В обох випадках він класно втілився в образ. До того ж, він підтримав Україну через російське вторгнення, а це у карму величезний плюсик. Ті, хто слідкують за кінокоміксами і кіновсесвітом Марвел, зокрема, знають, що це вже не друга поява Стівена Стренджа. Цей персонаж відіграв ключову роль у фільмі «Месники. Війна нескінченності». Зазирнувши у майбутнє, він знайшов єдиний із 14 мільйонів 605 варіантів, що може призвести до перемоги над Таносом. Допоміг йому у цьому один із каменів нескінченності, а саме зелений камінь часу, який працював дуетом з іншою містичною реліквією – оком Агамотто. Були також і епізодичні появи в інших проектах. Проте не можу не згадати фільм «Людина-павук. Додому шляху нема», де Стівен зіграв також значну роль. Пітер Паркер продовжував шукати собі, так би мовити, нового наставника після смерті Тоні Старка. Але вдруге, як і з Містеріо, йому не пощастило, бо у Пітера і Стівена дуже розійшлись думки щодо злодіїв фільму з інших всесвітів. Цей проект підготував нас до розуміння мультивсесвіту божевілля. Цікаво, що у містера Доктора таки вийшло стати наставником, але для героїні Америки Чавес. Сочіл Гомес у кіно показала себе добре. Незважаючи на свій молодий вік, акторка вже має досвід роботи з камерою. Я помітив, що у Марвел міскаст трапляється нечасто. Знімаю капелюха перед кастинговою командою. Єдине, що як такого немає розкриття персонажу. У фільмі вона більше виконує роль так званої функції та філеру до майбутніх проєктів, у тому числі сольних. А от хто є дійсно перлиною фільму, так це Елізабет Олсен. Вона просто затьмарила усіх, і це той випадок, коли злодій у Марвел вдався на славу. Так, Шархалова відьма знову лиходійка, і це вже остаточно.
Акторка і раніше демонструвала шикарну гру, але в мультивсесвіті божевілля вона нагадала, чого коштує. Другорядні персонажі також добре впоралися із своїм завданням. Брюс Кемпбелл, давній друг Сема Реймі, зіграв продавця фастфуду у Всесвіті 838. Він якраз і грав головну роль у фільмі «Зловісні мерці». А також можна згадати його камео у трилогії 2000-х років про Людину-павука. Раніше фільми та серіали Марвел не обходилися без камео найвідомішого творця коміксів Стена Лі. Але в 2018 році, на жаль, він залишив цей світ. Коли я побачив камео Брюса, то одразу згадав Стена. Цього разу я намагатимуся не переказувати сюжет, як це було в огляді «Місячного лицаря», бо нащо треба. Лише спробую звернути вашу увагу на деякі деталі та розкриття персонажів, враховуючи попередні події кіновсесвіту. По-перше, якщо ви ще не бачили фільм, я рекомендую ознайомитись хоча б з першою частиною Стренджа та серіалом «Ванда Віжн», бо у мультивсесвіті безумства продовжується сюжетна лінія Багряної відьми. Добре було б ще подивитися мультсеріал «А що як», серіал Локі та Людину-павука 21-го року, щоб краще розуміти, як працює мультивсесвіт. Але це вже не обов'язково. А взагалі подивіться всі проекти кіновсесвіту, бо майже всі вони між собою переплітаються. По-друге, раджу виключити логіку перед переглядом і не очікувати досконалості сюжету у дрібничках. Дійсно, студія славиться якраз тим, що приділяє багато уваги деталям. Але зараз кіновсесвіт набув просто гігантських масштабів, і прослідкувати за всім майже неможливо. Однак у фільмі є дуже халтурні моменти, і, на жаль, вони були і в попередніх проектах. До прикладу, коли Стрендж навідується до Ванди, дуже дивним було пояснення, чому він не втрутився у події Вествію. Я би сказав, що цих пояснень взагалі не було. Типу, ти сама заварила цю кашу і сама все виправила. Ну це аж ніяк не пояснює, чому Стрендж або Верховний Чаклун Землі, на той момент це Вонг, не втрутились. На хвилиночку, це їх прямий обов'язок. При цьому кіно відкриває нам нові двері до розуміння мультивсесвіту. Ми дізналися, що наші сни – це не вигадка, і ми бачимо те, що відбувається з нашою копією у іншому всесвіті. А от що як уві сні ти у шкірі іншої істоти? На це питання фільм не дає відповіді, проте навіть це можна пояснити. Із серіалу Локі, наприклад, ми знаємо, що копія може бути навіть алігатором. Також ми дізнаємося зі слів ілюмінатів, що чим більший слід ти залишаєш у чужому всесвіті, тим більший ризик пересічення. Це явище, коли розмиваються кордони всесвіту, і вони стикаються одне з одним. Так і сталося із всесвітом ілюмінатів. Він стикнувся з іншим всесвітом, котрий почав зникати. Схоже явлення ми вже бачили в анімаційному серіалі «А що як?». Ще задовго до виходу фільму були чутки, що у фільмі з'явиться не тільки Ванда, а й Віжен, Сільві та Локі. Поява Віжена була б цілком логічною, хоча б у кінці фільму, але чомусь її не сталося. Взагалі дивно, що Ванда шукала тільки своїх дітей, а Віжена ніби просто забула. А от поява Локі та Сільві, я думаю, була б зайвою, і фільм би перевантажили персонажами. До того ж, їх історія буде продовжена у другому сезоні, який вже в розробці.
І є таке відчуття, що їх об'єднають у майбутньому великому кросовері, по типу месників. Хотілося би більше поговорити про Ванду і те, які метаморфози з нею трапилися, починаючи з першої появи у кіновсесвіті. А це, я нагадаю, було ще у сцені після титрів «Перший месник. Друга війна». Повноцінна поява відбулася в картині «Месники. Ера Альтрона», де вона спочатку була лиходійкою та допомагала Альтрону у його божевільному плані знищити людство, але згодом разом із братом перейшла на сторону месників і допомагала здолати його. Надалі її позиціонували більше як героя, і вона разом із усіма іншими протидіяла Таносу. Так вийшло, що втрата коханого дуже серйозно похитнула її емоційний стан, ба більше, вона своїми здібностями Віжена сама і вбила. Наслідки цього ми побачили вже в серіалі «Ванда Віжен», де вона майже перетворилася у злодійку, але потім отямилася і виправила свої вчинки. Тільки було одне але. Здолавши Агату Гаркнес, вона віджала в неї книгу Darkhold. А це не просто книга заклинань. Вона розбещує користувача, що й трапилось із Вандою. Збожеволівши через втрату та пошуки неіснуючих дітей, вона перетворилася на безжалісну вбивцю. З однієї сторони, це крутий хід, але я до останнього сподівався, що цього не буде, бо це один з найулюбленіших мною персонажів. Крім того, було дуже прикро, що у кінці її просто злили. Проте, враховуючи концепцію мультивсесвіту, її ще можуть повернути, наприклад, із іншого всесвіту. Цим творці нам намагаються довести, що не все так однозначно, і чимало факторів може вплинути на те, яку сторіну підсумку ми оберемо. Плюс до всього персонаж вийшов крутим через зрозумілу мотивацію. Зазвичай антагоністи кіновсесвіту погані просто тому, що вони такі є. Цікавий факт: лиходійки в Марвел виходять краще за лиходіїв. Яскравий тому приклад Хела, яку зіграла Кейт Бланшетт. Виявилось, шархалова відьма під впливом Darkhold не менш жорстока за богиню смерті. Щодо Стренджа, то у фільмі продовжують особисту лінію головного героя і до того ж завершують любовну лінію з Крістін Палмер. Ймовірно, враховуючи сцену після титрів, у Стівена почнеться роман з Клеєю, як це було і в коміксах. Ця сцена є спойлером до наступної частини, де вони разом будуть протидіяти пересіченню всесвітів. Клеа, до речі, є племінницею того самого Дормаму, якого Стівен одурив в першій частині.
Надули. Просто нагло обманули.
Автори через доктора Стренджа піднімають питання особистого щастя та чим воно є для людини, і тим краще розкриває головного героя. Впродовж фільму персонаж Камбербетча зростає ментально і розуміє, що постійний порятунок світу не робить його достатньо щасливим. Він певною мірою шкодує, що обрав супергеройство замість людини, яку все життя кохав. Коли він це усвідомлює, то приймає реальність і робить крок уперед. Це символічно демонструється ремонтом годинника, який йому подарувала Крістін.
Марвел дуже полюбляє різноманітні камео. Одне з них, а саме камео Брюса Кемпбелла, я вже згадував раніше. Тепер настав час поговорити про камео персонажів, яких тут дуже багато. Всі їх появи були спрогнозовані фанатами ще до виходу фільму, чи то по пліткам, чи по трейлерам. Дуже приємно було побачити Чарльза Ксав'єра у ролі професора Ікс з культової серії фільмів про мутантів та Енсона Маунта у ролі Чорного Грому з серіалу «Нелюди». Насправді останній серіал взагалі ні про що, але сам по собі герой доволі цікавий. Також до ролі Пеггі Картер та Марії Рамбо повернулися Гейлі Етвелл та Лашана Лінч відповідно. У цьому всесвіті Пеггі отримала сироватку суперсолдата замість Стіва Роджерса та стала капітаном Картер. На Марію же випала доля Керол Денверс із всесвіту нашого Стренджа, та вона стала капітаном Марвел. Також ми побачили, як би виглядав Джон Красінський в образі Ріда Річардса з «Фантастичної четвірки». Ще не зрозуміло, чи з'явиться актор у новому перезавантаженні про цю команду, але хотілося би побачити саме його. До речі, він вже давно проходив проби на роль Стіва Роджерса. Але коли побачив фізичну форму Еванса, вирішив поступитися місцем на користь Кріса. Прикольно те, що Кріс раніше грав роль Факела з «Фантастичної четвірки». Ось так все переплітається. Ходили також чутки, що у ролі засновника ілюмінатів виступить варіант Залізної людини, яку мав зіграти сам Том Круз. Але, на жаль, цього не сталося. А за сюжетом сам Стівен Всесвіту 838 і створив ілюмінатів. Я не дуже заглиблювався у відсилання фільму, але про деякі розповім. Майже одразу згадують розпиляння половини людей через блим, створений Таносом. Ця подія згадується майже в усіх нових проектах. Доктор Стрендж в розмові з Чавес згадує події фільму «Людина-павука» і каже, що в нього вже була стичка з мультивсесвітом. Уві сні Ванда бачить свого варіанта з дітьми із Всесвіту 838, де панують ілюмінати. Після отруєння чаєм Стренджа та Чавес бароном Мордо їх під варту беруть альтроноподібні боти ілюмінатів. Це ще одне відсилання на проект Альтрон Тоні Старка. Коли професор Ікс занурюється у свідомість багряної відьми, серед завалів, де сидить оригінальна Ванда цього всесвіту, можна побачити телевізор з проекту WandaVision. Єдине, що я не зрозумів, це плутанина з нумерацією всесвітів. Ніби кіновсесвіт Марвел має номер 199 999, але у самому фільмі її називають 616. Може, хтось у коментарях пояснить, у чому прикол? Отже, як ви могли вже зрозуміти, я в захваті від фільму. Певно, треба вже зробити і негативну рецензію, але на черзі в мене огляд нового фільму про Тора, тож навряд це станеться найближчим часом. Безперечно, фільм рекомендую усім до перегляду. Особливо тим, кому до вподоби фентезі, комікси та все, що з ними переплітається. Так, деколи у ньому трапляються лажі, особливо з графікою, але ж покажіть мені кіно, де такого не буває. Хіба що там, де взагалі графіки немає. Як на мене, Сем Реймі ідеальний режисер для цього проекту.
І я сподіваюсь, він буде ще задіяний у кіновсесвіті Марвел, бо він має особливе бачення. Дякую, що дивишся моє відео до кінця. І тому хочу запропонувати тобі невеличкий інтерактив. Задонать на мою картку більше 10 гривень до 31 серпня. І вкажи у призначенні на ЗСУ. Номер картки можеш зараз побачити на екрані та в описі під відео. Всі зібрані кошти я передам волонтерам на потреби військових, бо саме завдяки ним Україна тримається і ми можемо спокійно жити та працювати, звісно, що відносно. Звіт про допомогу я опублікую в одному з наступних оглядів. Той, хто закине найбільшу суму, отримує отакий комікс про Дедпула та Кейбла мовою оригіналу, особисто від мене. Тож закидуйте якомога більше, якщо є така можливість. Наприклад, 53, 76 чи 181 гривню, щоб мені було зручніше визначити переможця. Скріншот операції з датою відправ мені на електронну адресу, яку зараз бачиш на екрані. Окремо можна задонатити і особисто мені. Це ще більше змотивує мене записувати надалі відео. Всю інформацію також продублюю в опис під відео. Обов'язково не лінуйся та постав цьому відео класичний лайк, коментар та підписуйся, якщо ще цього не зробив. Бо я і надалі планую робити такі інтерактиви. Також ділись цим відео у соціальних мережах та рекомендуй до перегляду своїм друзям. Підпишись і на мої сторінки в Інстаграм. Мені буде дуже приємно. З тобою на зв'язку був Андрій, ютуб канал Каннський Львов. Мирного неба та до зустрічі!